Давайте спробуємо. Ні, воно далеко не притягує. Воно трішки притягує і все. І тільки органікою, як лікарі. Хрінова ідея з цією пушкою бодатись з кимось. Я до кінця не розумію, як воно працює. А, до речі, тут і набоїв толком немає. Та це ж треба. Мінус один. Ну, на собаку заагрилось. Хай зарядиться. Пушка прикольна, нескінченні набої, але, ну, заряджається досить таки довго. Цікаво, воно мені всі. О, так, воно, типу, до нього можна притягуватись. Давайте донизу. Ой. Поінти втратив. Та what the fuck? Боляче. Втратити всі хітпойнти на такому легкому місці. Є. Хай зарядиться. Знову хай зарядиться. Ні-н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 і. Фігове приземлення.
Так, набої. Треба буде спробувати. Знову фігове приземлення. А ну, what the fuck. Ненавиджу ці сходи. Павловські. Ой. Ну, прикольно. Хоча підтягувати себе інколи можна буде. Кудись. Якщо є якась органіка. Чіплялась воно б ще б до речей, було б добре. Угу. Привіт, привіт, друже. Так, окей. Хай гра збережеться, хай ця перезарядиться. Щось таке собі задоволення цією штучкою стріляти. А ну, що це себе представляє? А, якимись бомбочками стріляє. М. Ага, завалив. Цей таракан ще пригати вміє.
Два, два, дві з половиною години. Якщо дві, дві з половиною години, то скоріше за все дійду. Якщо так мало залишилось, то дійдемо обов'язково. Угу. Там нема сенсу бігти, там тупик. Так, давайте цю хрень і ходімо. Я тут вже був, до речі. Якщо сьогодні дійдемо, то на завтра доведеться якусь ще новеньку іграшку качати. Бо не буде на завтра нічого. Та до біса йдіть. Треба щось цікавіше, щоб їх обох забрати. Тут немає нічого. Давайте цю спробуємо. Не знаю, що це за пушка, як вона діє, якісь гранати чи бульбашки кидає. От зараз і перевіримо. Е, стратегії інколи граю. Інколи граю, але в мене зараз немає стратегії, які можна було б стрімити. What the fuck? Ну, я тут навіть увернутись не встигну. Оце я зберігся. Зберігся прям ідеально. StarCraft я не знаю, що це за гра.
Я не знаю навіть, що це за гра. Я стратегії грав у Цивілізація, тому подібне. Поки що халфу проходимо, а там буде видно. Серйозного сема сто відсотків не буде поки що. What the fuck. Там жук. Говорив же жук. З трьома хітпоінтами складно. Як би зберегти хітпоінти до того, як я до нього дійду? What the fuck? Прям перед пикою взірвалось. Довго тримав. Також фігово. М. Лізь його знає, ну я не грав ніколи. В будь-які ігри, де присутні були крафт, я не грав. Не StarCraft, не... Хоча ні, Warcraft я грав. Warcraft я грав. Почекаємо, той жук повинен здохнути, по ідеї, через деякий час. Шутери так. Шутери частенько грали.
Шутери частенько грав. Ну, дивлячись, які. Якщо... Якщо, якщо колда тому подібне, то на стрімах їх не було. Вони коштують, що збитий літак. Нещодавно була скидочка на першу частину, і перша частина по скидці коштувала триста з копійками гривень. триста з копійками за першу частину. Майнкрафт я також не знайомий, а от Warcraft це також стратежка. Стара стратежка, але гра прикольна. Я в дитинстві в неї, ну, довгенько грав. Так, нам, по ідеї, кудись туди донизу. Дверей інших немає, щоб вийти. Серйозно? Що за прикол? Тупо не взривається. Warface не витягне. На стріму він не витягне. У мене це сто відсотків. У мене не на... У мене не настільки потужний ноутбук. Якщо б мене витягував Warface, можна було б і в купу інших ігор ще заодно пограти. Як мінімум, я ще доповнення на Metro Exodus не проходив. Так, можливо, мені туди треба якось дістатись. От тільки я біс туди вже дістанусь. Я ж все вибив. Тупо все. І ця хрінь не допоможе.
Е, Процесор ай п'ять сім двісті, енергозберігаючий. Е, мат-, е, материнська плата тут не потрібна. Е, Оперативки двадцять гігабайт, так як я собі докинув. І відеокарта ем ікс сто тридцять на два гігабайти. Така собі залізо. Враховуючи те, що відеокарта погано дружить з рендером, стрімити Warface я сто відсотків не зможу. Як мені туди вилізти? Ще якщо тут все, типу, я нікуди пролізти не можу. Завантажити гру. Ой, і скажу не звук. Зараз гляну. Один, один, один. Один. Та ні, у мене зі звуком нормально, начебто все. У мене начебто зі звуком все нормально. Ну, якби, інколи буває таке, що злітають налаштування і там, ну, чи то шипить, чи то свистить, але зараз, типу, все норм. Все норм. Ну, якщо орієнтуватись на мій телефон. Буває таке, що злітають налаштування і там. Ну, типу, чути звук, як тут лампи працюють, чути мене нормально. Ніяких проблем зі звуком. Ти мене так не лякай, бо я інколи, буває, провтикаю мікрофон увімкнути. Так треба далі десь завантажуватись. Не туди. І знову бодатись з тими. Е, це, якщо що, не Half-Life два, це перший. Це перший.
О, я халфу стрімлю в сімсот двадцять, але Warface не витягне. Warface я вже знаю, що не витягне, тому що, ну, багато ігор, які не витягує. У мене проц зараз в сотку долбиться, ну, відеокарта не справиться. О, ну, якщо в тебе, ну, шипить щось, то це... То це, скоріш за все, ну, ось інше місце, якби. Давайте перезавантажимо. Ну, з мікрофоном все просто норм. Це сто відсотків, тому що я тільки що з телефону чув. Оцей риб, це зараз з-під ліхтарів отих, що там висять. Проблема тут більше відеокарта. Відеокарта рендер не підтримує, тому, тому, тому дуже складно щось стрімити. Та what the fuck. Поінтів мало, біс туди вилізеш. Ну окей, звідси. Туди я вже не пролізу, я не знаю, як туди залізти. Ходімо в інше місце заліземо. Є тут одна місцинка, куди можна далі піти. Так, не туди. Ми трошечку ще можна буде перепройти двадцять тридцять три. Ну не редукс, а просто двадцять тридцять три. Так, тут двері відчиняться? Ні. Угу, ті двері також не відчиняться. І туди я не потраплю. Прикольно.
Набагато, друже, набагато ліпше, ніж мої. Дивись, в мене проц ай п'ять сім двісті енергозберігаючий. два і сім гігагерца. Два ядра, чотири потоки. Прикол в тому, що цей проц іде. ем ікс сто тридцять, вона набагато гірше, ніж десять п'ятдесят звичайна, не те, що ті ай-ка. Ну, типу, це проста ноутбучна затичка. В ей ем ді-шках, ну, інтегрована відеокарта, їхня Vega, вона ліпша, ніж о, моя ця хрінь. Знову не та пушка. What the fuck. В грі еф пі ес побільше видасться, а от з... Та what the fuck. Чого ж я постійно не тою пушкою гатю і все. Якщо просто в гру грати, можна пограти і з невеликим еф пі ес, а от... Чому я завжди стріляю цією хрінню? Де ця? Знову неправильно. А от стрімити навряд чи вдасться. Не буде. Не буде, на жаль. Це я знаю, тому що не видасть він мені сто еф пі ес. Мені в старих іграх інколи видає сто еф пі ес. Ми тут ось нещодавно серйозного Сема проходили, так в мене там в серйозному Семі просідав еф пі ес до сорока. До сорока. сто шістдесят видавало так, але просідало до сорока. В метрошку, коли я грав в метро двадцять тридцять три Redux, начебто вона і не сильно вибаглива по вимогах, але при стрімах інколи сідало, ну, нижче двадцяти п'яти, це сто відсотків, тому що фрізило сильно. Я метро Exodus, чи цей метро Redux, обидві частини, я проходив через платформу GeForce Now.
Проходив через платформу GeForce Now.
Екс-Рей Зулу, ви чуєте мене? Нам потрібна допомога у секторі відходів. Тут якась хрінь схожа на хробака. Таннер та Енді загинули, а я втратив зв'язок із рештою загону.
Так, мені гра не сподобалась. Мені Сем не сподобався від слова взагалі. Міні-бос. Ну, хай буде. Загатим його. От в мене тут інша проблема. Я застряг якби. Я застряг. Не сильно прикольно.
Екс-Рей Зулу, ви чуєте мене? Нам потрібна допомога у секторі відходів. Тут якась
Так, перезарядити цю хрінь.
Таннер та Енді загинули, а я втратив зв'язок із рештою загону. Потрібна допомога зараз! Зараз, курва, просто зараз!
Так, все перезарядити, напевно, варто було б. Просто. Бо зараз буде, якщо міні-бос буде, то буде весело. Частіше вручну зберігайся. Так, я знаю, у мене є інколи такі проблеми. У мене зі сталкером були проблеми, що я купу, ну, швидких сейвів понаробляв, а потім в мене просто сейви покрашились. Просто крашнулись швидкі сейви і все, я в гру не зміг заходити. Угу, пам'ятаю. Ну, зараз спробуємо його валити. Сподіваюсь, все буде окей.
Зараз спробуємо його валити, а там буде видно.